Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Станово Закарпатської області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Станово – село в Україні, Закарпатській області, Мукачевському районі. Відстань до міста Мукачево – п'ятнадцять кілометрів. Будинок від власника. Розташований на приватизованій ділянці нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, який знаходиться чотирнадцять кілометрів від міста Мукачево в напрямку Іршава. Затишне місце, гарний краєвид. Сусіди поруч тільки з одного боку. Ділянка відокремлена повністю забором. Доглянутий молодий сад. Будинок після повного капітального ремонту, закінченою чистовою відділкою всередині, а саме з готовою стелею, стінами та плиткою на підлозі. Автономна каналізація, подвійний септик, повна подвійна гідроізоляція будинка. Товщина стін вісімдесят сантиметрів. Подвійні склопакети. Вбиральня кімната викладена новою плиткою. Нова проводка. Встановлено лічильник на нічний та денний тариф. Система опалення – тепла підлога. Нові міжкімнатні та вхідні двері. Земельна ділянка приватизована, під забудову двадцять п'ять сот. Роздивлюся також обмін на авто. Документи готові.
Ціна – тридцять п'ять тисяч євро. Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд. Гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.